Пізній вечір 7 квітня 2022 року. Україна другий тиждень живе в умовах повномасштабної війни. Тривожну тишу у квартирі 52-річної мешканки Летичева на Хмельниччині порушує дзвінок мобільного. На екрані незнайомий номер, проте вона відповідає. Ви спите, то ми вас розбудемо. Під вашим будинком знаходиться міна. Від слів незнайомця у нажаханої жінки перехопило дух, та за мить оговтавшись, вона таки набирає 102. Поліція, швидка, вибухотехнічна служба, кінологи біля п'ятиповерхівки були за кілька хвилин. Жінку разом із сусідами з двох під'їздів евакуювали на вулицю. Пошукові роботи спецслужб тривали до пізньої ночі. Вибухових пристроїв у будинку і на прилеглій території не знайшли. Псевдомінера розшукали аж на Закарпатті. 34-річний неодноразово судимий житель Рахівщини поліцейським сказав, що йому було нудно, тому розважився, набрав випадковий номер і повідомив про замінування. Та вже у суді заявив про свою непричетність до дзвінка. Мовляв, був у гостях і не раз залишав телефон без нагляду. Подзвонити міг будь-хто. Летичівський районний суд, оцінивши докази, дійшов висновку, що закарпатець таки винен у завідомо неправдивому повідомленні про загрозу безпеці громадян і остаточно покарав його 4 роками ув'язнення. Обвинувачений, його захисник та прокурор подалися до апеляційного суду. Сторона захисту наполягала, доказів того, що саме підсудний дзвонив того вечора у Летичів, немає.
Не було встановлено жодного доказу і не надано до обвинувачення про те, що саме телефон, який належить телефонний дзвінок інша особа.
Прокурор не лише не сумнівається у винуватості закарпатця і просить апеляційний суд посилити йому покарання. За її словами, чоловік 7 років перебував у розшуку, має ряд судимостей, вчинив новий злочин під час іспитового строку. Притягували його і до адмінвідповідальності за неправдивий виклик спецслужб. Та цього разу він пішов ще далі і під час війни нагнав паніки та страху на мешканців будинку, який з нудьги замінував.
Прошу звернути увагу, що даний злочин вчинений 7 квітня 2022 року, в період воєнного стану, коли здійснювався інтенсивний обстріл і будинків, і населення було нажахане.
Докази вини обвинуваченого достатні, логічні, послідовні і спростовують аргументи сторони захисту, вважає апеляційний суд, тому відхиляє її апеляційні скарги. Натомість знаходить слушною частину доводів прокурора. Чоловік, що вперто не ставав на шлях виправлення і на іспитовому строкові знову вчинив умисний тяжкий злочин, заслуговує на суворіше покарання.
Вирок Летичівського районного суду Хмельницької області в частині призначення покарання скасувати, ухвалити свій вирок, остаточно визначити покарання за сукупністю вироку у виді 5 років позбавлення волі.